Добрий вечір.
О, добрий вечір, Вікторе.
Вас чути, Володимир. Дуже приємно, що ви приєдналися до мене в Європу з України.
Добре, дякую.
Е,
Це компанія «Автодзен» вас вітає. Ми знаходимося в Франції, місто Ліон. Якщо вам треба послуги по мобільному сервісу, ми виїжджаємо сто-двісті кілометрів хлопцям.
так, давайте рекламу чуть пізніше. Давайте ви нам спочатку. Ну, для глядачів, це мій знайомий, і він е, живе в Варшаві, розказував кілька е, історій, що він приганяв е, машини С Ш А. Ну так, він тільки натякнув, що в нього є, є цікаві історії, що і теж трошечки його намахували в цьому питанні, то казав, давай якось на прямому ефірі розкажу. От ми якраз і домовилися. Вова, то розкажи тоді, що там в тебе були, які історії по авто С Ш А в Польщу?
Е, так, по авто С Ш А е, я розкажу так, що в мене був досвід, я знайшов компанію одну в Варшаві. Е, на даний момент ми не будемо говорити, яка, тому що вона рекламує далі себе, як приганяє людям хороше авто. Е, я розкажу свій досвід е, роботи з цією компанією. І, значить так, е, я замовив три автомобіля е, в цій компанії, і вони м, що роблять? Е, на перших порах, коли е, ти замовляєш в них, вони відповідають на телефони, вони самі тобі дзвонять, все там розказують, що, як, скільки буде коштувати ремонт. Е, ремонт вони плюс-мінус візуально дивляться і говорять, що там ремонт, наприклад, е, як в моїй ситуації, е, я замовляю пріуси під таксі, то ремонт мав коштувати дві тисячі злотих, там три, п'ять, десять, там, да? Е, окей.
А машини сильно були побиті чи ні?
По-різному, но е, коли я замовляв, менеджер сказав, що він прорахує повністю ремонт, і я з ним прораховував ці, ці суми, і це було так, що е, по, по ітогу ці машини потім ставали плюс-мінус на п'ять-вісім тисяч злотих дорожче, бо е, ніколи менеджер вам не прорахує повністю ремонт. Він прорахує там візуально.
Але дивися, проблема саме в ремонті чи проблема в іншому була? Чи саме в ремонті?
Та я, я, я скажу так, що коли на перших порах я замовляв цю машину, менеджер від мене брав трубку. Потім, коли вже я заплатив гроші, в мене були е, деякі питання, там ще щось, я дзвонив до менеджера, він брав до мене, від мене трубку там раз в день, бо в нього дуже бага-, було багато роботи.
<laughs> Розумієш, в чому справа?
Я, я про це якраз всім говорю, що вони дуже добрі до тих пір, коли ти завдаток заплатив і договір заключив, а далі ти вже на крючку висиш на них.
Так, так, так. Е, до того моменту, поки я не заплатив гроші, я з менеджером е, спілкувався п'ять разів на день. Кожен раз, коли я дзвонив, він брав трубку. Коли я заплатив гроші, вже машини почали їхати туди-сюди, е, то менеджер вже не брав трубку від мене там.
Е, Добре, але дивися, Вова, щоб, е, щоб ти розумів, є фірми, які займаються суто логістикою, вони ремонт взагалі не при ділах до ремонту.
Е, так, як я дзвонив.
Вони е, кажуть, клієнт робить ремонт. Наша задача купити і доставити там в Польщу чи в Україну. Е, але тут, я так поняв, роз- фірма сказала тобі, що зробить під ключ машину вже з ремонтом, так?
Коли ти замовляєш авто з США, е, ну, як люди замовляють переважно, ти маєш е, якусь суму грошей, наприклад, двадцять тисяч євро, да?
Угу. Угу.
Беремо. Ти замовив машину і за п'ятнадцять. І ти розраховуєш, що п'ять тисяч піде в тебе в ремонт.
Угу.
Так? Ну, плюс-мінус.
Угу.
Е, і ти кажеш до фірми, е, скільки буде коштувати оця машина і плюс її ремонт? Вони кажуть, ця машина під ноль стане тобі двадцять тисяч. По ітогу вона стає не двадцять тисяч, вона стає двадцять п'ять тисяч, плюс-мінус, отак як в мене було. І ти вже, ну, не маєш куди дітись, ти мусиш платити, тому що машина приїхала. Коли ти заплатив гроші, коли машина вже приїхала, ти платиш там за дорогу, за, за то все, це понятно. Це фірма тобі якби просчитала. Але ремонти, от в мене як було, е, прорахували ремонт. Там максимум сім тисяч злотих, ми говоримо про злоті, е, буде. Окей, добре. Машина приїжджає, там по ітогу е, ремонт оказується десять тисяч, плюс е, беремо подвеска, там ще всякі там жидкості, ще щось туди-сюди. Мені ремонт став,
Ти десь пропав.
е, то есть
Скільки ремонт став?
п'ятнадцять тисяч.
Ну, е, тут дивись, просто м- можливо, так як я зараз слухаю, то можливо ти ще, тобі, мабуть, треба було зі мною спілкуватися, поспілкуватися до того, як ти замовляв, бо багато чого е, ти сам, ну дивися, скажімо, ти, ти робив подвіску, так? А як, як фірма, наприклад, е, та фірма могла би е, розуміти по фотографіям, що там треба щось робити по подвісці? Ніяк. Тобто ти мав це вміти усвідомлювати.
А я... Ні, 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 ти не правий. А я тобі розкажу як.
А що?
Е, коли Е, Є машина, в неї е, битий бампер, ще щось. Вони тобі говорять, що бампер на цю машину там ще щось там коштує стільки. Но вони тобі говорять, там ще треба буде по-любому е, робити то, то, то і ще якісь нюанси. Коли я з менеджером говорив, він мені повністю прорахував, е, скільки буде коштувати машина під ноль, от щоб вона вийшла після ремонту і я віддав її в експлуатацію. Окей, е, якби це було на дві-три тисячі злотих більше, я би, ну, все одно, типу, ну, нормально. А коли е, в те йде суми на сім-вісім тисяч злотих більше, ну, це ж дві тисячі євро, розумієш?
Трохи, трохи неприємно.
М, Ну, понимаєш?
Ну так. Тут, тут взагалі, я тобі кажу, дивно, що фірма взялася ремонт робити.
І людям, людям, е, які будуть замовляти авто С Ш А, то я би рекомендував, е, ти зробиш платформу отаку, і щоб там були чесні менеджери, і людей готували до того, що є, а не вони розказували, е, що все класно, машина приїжджає, дивись, тут а, там на п'ять тисяч злотих ремонту, все, ти її зробив і запустив. У мене таке було, у мене приїхала машина, я заплатив п'ять тисяч за ремонт і ще потім зверху сім чи вісім тисяч дав за остальне, за ремонт. Подвеска, ще щось туди-сюди, те саме. Ну, до цього мене не готували, розумієш?
Ну так. Так, е, я от тобі що хочу сказати, що.
Плюс, на- наприклад, ще, е, е, ще, ще тобі скажу, у мене приїхала машина на лаветі. Е, вони забули покласти туди ключі. Дві тисячі злотих з мене фірма взяла за те, що е, машина доїжджає там з Германії, вона їхала на лаветі сюди. Вони її не змогли розгрузити, бо не було ключів. І потім ще двісті злотих я доплатив, бо вони в слідуючий раз привезли ту машину вже з ключами. Розумієш? Я рахую, що м, я не мав це платити.
Да.
Правильно?
А що, вони десь забулися ключі взяти, чи що?
Там вийшло так, що вони загрузили машину, і німецька фірма не переслала їм ключі на ту машину.
Угу.
І автовоз не зміг її розгрузити. <laughs> От така от справа.
Так. А скажи мені, чого з е, Америки е, машина їхала в Німеччину, а потім в Польщу, а не зразу в Польщу?
Е, Цього я не зможу тобі пояснити, бо це, скоріш за все, це вже питання до цієї фірми, що приганяла це авто. Суть в тому, що е, ти робиш все правильно, ти маєш організувати е, цей проект так, щоб люди, які хочуть замовити авто з С Ш А, Звертались, я краще заплачу там, наприклад, якомусь менеджеру, який скаже, що сто відсотків отут, от я буду бачити, що, наприклад, Варта, і через неї замовляти авто дуже класно, так? Е, і без проблем. Чим я стикнувся, от, наприклад, з той компанією, що я замовляв авто, я більше не замовлю.
Мгм. Ну, понятно.
Хоча я, я хотів собі замовити там ще B M W, ти знаєш, там ще щось. Це, до тої компанії я більше не звернусь. сто відсотків. І на даний момент, якщо я хо- захочу замовити авто з США, я не знаю, до якої компанії звернутися. Розумієш?
Угу.
Ну,
По Польщі я тобі взагалі нічого не підскажу, бо я в Польщі не орієнтуюся. По Україні ще міг би щось підсказати, а по Польщі нічого не знаю. А, знову ж таки, е, ну але тут треба теж, бо тут же ж, е, а добре, а розкажи з сертифікацією, були якісь нюанси там, що ті оці е, по- повороти червоні, оранжеві там і так далі.
е, так, були, але це все рішається. Це ж Польща там, ну, ти приїжджаєш на С Т О, доплачуєш трошки більше.
В, в Україні це все легко рішається, в Польщі, мені здається, складніше з цим, чи ні?
Якщо в когось є якісь проблеми, я поможу.
Добре. Тільки номер телефону не давай, бо, оказується, не можна в прямому, в прямому ефірі номера телефону давати.
<laughs> Добре, добре.
Так. сто відсотків точну вартість ремонту абсолютно ніхто не скаже.
О.
Так я от, е, Вова, що ще хочу додати. В Україні є фірми, фірми діляться на два табора. Є такі, що роблять е, ключ, під ключ, е, типа ремонт, а є такі, що просто кажуть, наша задача, ти нам платиш гроші за те, щоб ми викупили, перевели туди гроші і доставили в Україну. Ремонт – це твої проблеми. І вони навіть не озвучують вартість ремонту. Розумієш? Оце вони тим самим знімають з себе відповідальність е, за ремонт.
Е,
Бо ремонт взагалі нереально по фотографії просчитати.
ну, плюс-мінус я з тобою згіден. Но, е, послухай, е, ситуація в тому, е, полягає в тому, що коли я прийшов на фірму, я замовив авто. Е, колись перше авто я замовляв е, в луцькій фірмі.
Угу.
З Германії мені з аукціону привезли авто. Теж там були нюанси, воно дуже довго їхало, вони тягнули час, там аукціон, ще щось. І по ітогу ми домовлялись на одну суму, потім вийшла друга сума, ще щось. Я потім подивився, це авто розмитнювалось через словацьку фірму, заїжджало на Мукачево. Тобто, що вони зробили? Вони машину взяли е, в Германії, затягнули її в Словакію, скоріш за все, відбили там ВАТ чи як це, ну я не знаю, щоб е, здешевити розмитнення.
Угу.
От е, B M W X п'ять я замовляв, от в них конкретно.
Так, так, я понял.
І, і тоді вже потім передали. Е, умова була так, три місяці, але це затягнулося десь на п'ять місяців.
От. І ми з ними домовлялись там за, е, що машина стане. Саме цікаво, знаєш, що було?
Що?
Що м, е, їхній менеджер до мене передзвонив і сказав мені сорок п'ять тисяч євро машина коштує.
Угу.
<laughs> Я їм сказав, що е, я на це не підписувався, що ми обговорили суму сорок тисяч євро. Він передзвонив до мене через дві хвилини і сказав сорок три тисячі євро. Дві тисячі він просто от за дві минути мені збив.
Угу. І ти купив за сорок три чи за сорок?
Ну, за сорок три я взяв.
Угу.
Я вже не торгувався, бо і так довго. Я, е, розумієш, я був в такій ситуації, що я їм вже заплатив гроші. Я їм дав гроші за цю машину.
Частину, типу. Угу.
І там вже було питання три тисячі. Таке, коли ти довго ждеш, вони тобі накидують, що там машина, все чітко, класно, все. От, і я заплатив їм сорок три тисячі.
Угу.
Але ми домовлялись поначалу сорок тисяч євро.
Ну і це теж погано. І знаєш, що саме, саме е, от мені, я бачу, що це погано в Україні і взагалі в цілому, що от таких історій реально є тисячі в кожного, ну так по Україні, про різні фірми. Але це все в інтернеті не озвучується, і воно отак за, типу, знаєш, як на морському дні, все на дно падає, і ніхто про це не знає. І от як- якраз я для цього одна з причин, що ми робимо цей проект. Чекай, Вова, там за тобою поліція їде. І кажу, якраз одна з е, задач цього проекту, щоб угоди проводились через varta.ua і люди обмінювалися відгуками, писали відгуки про фірму, і тоді це все буде видно для цих. е, Для інших.
Е, По моєму досвіду, я скажу так, що краще заплатити більше грошей е, за машину, але через е, провірену фірму. Бо коли ти платиш, е, от е, як я замовляв машину, я розкажу свій досвід. Е, я в інстаграмі знайшов фірму. Вона мені в інстаграмі билась, з Луцька фірма приганяє машини, все чітко, дивлюсь, там клієнти в них постійно. Але коли я стикнувся з ними, було зовсім все по-іншому. Розумієш, я їм писав, я їм писав погані відгуки, я їм писав, скільки можна ждати, ви мені обіцяли. Три місяці, пройшло п'ять місяців. Ну розумієш, там е, тиждень, два, три, пройшло п'ять місяців. Вони ту машину купили, вони просто е, що зробили? Щоб е, здешевити її, вони загнали її на Словакію, відбили ВАТ і заганяли її через Словакію на Мукачево.
Ну, то яка разниця?
Розумієш?
Ну, а, і- аби.
Мені здається, байдуже має бути, з- кудись заганяють, аби це, аби, аби пригнали машину.
Ну добре, але ми з тобою домовляємося три місяці, коли там в тебе просрочка тиждень, два, три, окей.
Ну, терміни то да, да. Терміни.
Але коли в тебе просрочка, там було п'ять з половиною місяців просрочки. Машину пригнали через п'ять з половиною місяців.
Ого. А, а типа домовлялися за три, да?
Так, за три. Де там була ситуація така, що вони її купили на аукціоні, я завіз їм гроші і потім ще три місяці ждав. Тобто машина була вже куплена. Вони три місяці, ще два з половиною місяці її везли мені. Розумієш, в чому справа?
Угу. Ну, це дивно, да, це дивно.
Ну.
Е, Тут, між іншим, розказували, що е, часто буває е, так, що, скажімо, якщо якась дорога машина, наприклад, там е, беруть е, з, е, оплату і, скажімо, також можуть там через три, через е, три місяці, через кілька, е, ну там, може, до півроку тримають, і вони просто той, е, ці гроші прокручують пару раз.
Е, може бути. Це було, що стосується України, як я замовляв машину в Україні.
Мгм.
Коли я приїхав в Польщу, я е, замовив пару машин е, через іншу компанію е, в Польщі. Там було зовсім все по-іншому.
Мгм.
Ця компанія в мене є в Інстаграмі, Фейсбуці, все. І що ця компанія робить? Я знаю цю компанію, в них є пару своїх машин, і вони їх рекламують, розумієш, для людей, як будто вони їх приганяють.
Мгм.
Знімають там номера і розказують, що от, під клієнта пригнав. Я ж знаю цих людей, я знаю, що вони роблять, і, і вони просто рекламують ті машини, на яких вони самі їздять.
Ну, це вже, типа, негарні поступки. Мгм.
Що вони пригнали ці машини для клієнтів. Люди дивляться і потім, о, класно, дуже гарна картинка, скажімо, да? От.
Мгм.
Але по суті, коли ти стикаєшся з цією компанією, е, от як в мене було на перших порах, коли я ще не дав грошей, менеджер брав там «Добрий день, Володимир», всі діла. А потім, коли я вже заплатив гроші, то вже все, я дзвоню, алло, алло, я вже почулася.
А в Польщі це наші люди чи поляки?
Українці.
Наші, так.
Так, так.
А чого не кажеш, як називається фірма? Польща.
Потім, коли скажу, бо в мене ще одна машина їде через них.
А, ще в дорозі?
Ще не то, що в дорозі, документи я маю забрати на цю машину.
Понял, ну добре.
Колись я заберу документи і <laughs> розкажу, як називається ця фірма.
Так, добре. Тут, е, дивись, тут е, вдачно пошутили.
О.
Знаєш, чого вони трубку вже від тебе не брали?
Е, не знаю.
Знаєш, Вова, чи ні? Бо вони вже наступного клієнта обкручували.
Ні. Е, я думаю, так, просто, що розумієш, коли м, я б них замовляв і більше машин.
Да?
Е, якби вони все добре зробили, я б замовив в них ще одну-дві машини. сто процентів. Але просто я подивився, як вони пригнали ці машини, вони кинули мене на С Т О, от там є С Т О, вони собі з ним домовляються, мені там озвучують цифри, я переплачую, е, ремонт виходить там не п'ять тисяч злотих, а десять чи дванадцять.
Понятно.
Е, у мене на трьох машинах я посчитав, що не одна машина не приїхала так, як вони просчитали. Для чого? Е, Питання. У мене є тоді питання. Для чого роблять цей прорахунок?
Так, Вова, я ж тобі, я ж всім людям розказую.
Ну, м- можна сказати, що...
Це спеціально, щоб тебе на крючок посадити.
Е, е, окей, окей, е, почекай. Можна сказати, дивись, от є машина, вона стоїть там е, п'ять тисяч євро, да, чи п'ять тисяч доларів, але ремонт її, я не знаю, подивись, сам тебе цікавить ця машина?
Угу.
Окей. А коли менеджер тобі прораховує і розказує, що цей ремонт буде стоїти е, дві тисячі там, чи п'ять тисяч злотих, да? І ти собі рахуєш, ага, я за неї заплатив п'ять тисяч євро, плюс е, ще дві, е, п'ять тисяч злотих, туди-сюди. Ну, зверху ти закладуєш по-любому ще дві тисячі, три тисячі злотих. Але не п'ять, не сім, не вісім. У мене на кожній машині получилось зверху п'ять, сім, вісім тисяч злотих.
Ну да.
Розумієш?
Я про це якраз і говорю.
Це багатий рахунок. Менеджер не мав права промахнутись на такі суми.
Я тобі ще знаєш, Вова, що ще хочу сказати?
Він міг промахнутись на дві, на, на дві, на три тисячі злотих. Окей, я би закрив на це очі. Ну коли в мене їде три машини, і на кожній машині плюс тобі додають не на дві, не три тисячі злотих, а плюс сім-вісім тисяч злотих. Порахуй.
Так е, дивись, що, що саме сумно, от якщо подумати. Добре, е, для тебе це типа не було критично, правда? Типа ти там, ну, тобі просто було це неприємно, але ти мав гроші, ти доплатив і все, все далі живеш собі своє життя. А деякі люди от в Україні замовляють, от, наприклад, в них є тринадцять тисяч доларів, там, ну чи п'ятнадцять, неважно скільки, приходять до таких компаній, вони їм обіцяють, що там, добре, ти вкладешся, ми тобі приженемо все під ключ, зробимо, наприклад, за тринадцять, це всі його гроші, які він має. А потім, по факту, йому виходить п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, і він ще й в борги залазить, розумієш, де проблема? І, і цим фірмам пофіг, вони, типа, реально людей в долги заганяють, їм байдуже, <laughs> вони довольні, вони план виконали, вони заробили своїх там штуку чи півтори, чи п'ятсот. А, а, а людина в боргу і, ну, і з осадом осталася. Так що от так, таке життя.
Е, ну так, для мене це не було критично, бо ну, Якби я брав ці машини, собі мав на них план для бізнесу. Але, розумієш, е, мені це не було критично.
Ну, то я за що й кажу.
Але з другої сторони, е, я міг би замовити там ще три, п'ять, десять машин. Розумієш, якби вони зробили свою роботу добре. Вони зробили свою роботу е, погано. І я не міг е, замовляти більше машин.
Ну так. А скажи мені ще, е, як ви оглядали машини в Америці? Як це відбувалося? У вас була людина, яка виїжджала перед аукціоном і дивилася, оглядала авто? Чи ні? Чи ви тільки по фотографії?
Це було так. Е, менеджер мені скидував фотографії е, машин.
Так. Мгм.
І він казав: дивись, е, тут ремонт, а от дивись, там бампер, крило, туди-сюди, це буде там максимум п'ять тисяч. По ітогу, плюс
Ну, коротше, ніхто не, не оглядав е, на місці, так?
е, ніхто не оглядав, но е, почекай, я, е, для людей, які хочуть замовляти машини на, м, в таких фірм, наприклад, як я замовив, в них в інстаграмі крутиться постійно пост, що там в них є людина, яка оглядає машини, там ще щось.
Мгм.
Цього не було, бо машина приїхала, і якби її оглядали, то людина, яка позв... е, оглядала, їй сказала: дивись, там отак і так, там треба буде ще зробити то-то-то. Розумієш?
Мгм.
І все. Але в них в інстаграмі є то, що в них там хтось десь там якась площадка оглядає машини, ще щось. Я до того веду, що щоб люди, які будуть звертатись до вас, щоб ти в своєму проєкті відсіяв у, у ці всякі такі компанії, які е, обдурюють людей. Бо я замовляв, е, получається, у нас два рази машини, і два рази це, ну, я не був задоволений роботою цієї компанії. Розумієш? От е, перша компанія, е, по- яку я замовляв B M W X п'ять, це була компанія «Автолуцьк».
Так, розумію.
Вони приганяють машини з Європи і, і С Ш А. І я при-, ну, пригнав, вони машину віддали, вона була після поліровки дуже погано помита, там, е, нюанси на машині були, ще щось. Е, плюс е, там не все сходилось так, як вони говорили, плюс по ціні було не так, як правильно ми домовлялись, розумієш?
Мгм. Ну, там теж виходить критично добре.
Були дуже багато нюансів.
От. І, і розумієш, коли ти говориш сорок тисяч євро, і тобі кажуть сорок п'ять, а потім кажуть, ну ладно, нема в тебе сорок п'ять, плати сорок три. І ти думаєш, ого, нічого собі, ну, <laughs> а може в мене нема сорок три? Може я заплачу все-таки сорок.
Ну, я за що кажу?
Розумієш?
Хоча, мабуть, коли такі машини купляють, то є та трьошка лишня. Добре.
Ну, от така от ситуація.
Угу.
Ну. Так що е, людям, які будуть замовляти,
Добре, Вова. Е, Ще, до речі, скажи, чи можна буде оце відео розмістити в е, Ютубі?
так, воно, ти можеш його розмістити спокійно.
Добре. То не я, то моя жінка буде розміщати <laughs> на днях.
Ага, окей.
Е, Добре, я дякую, що приєднався.
Е,
Дякую, що розповів свої історії. Думаю, для людей це було корисно.
людям я скажу так, що то, що ви бачите в Інстаграмі, і то, що фірми предлагають, це зовсім все не так. І то, що вони там показують, що в них є людина, яка оглядає машини там в Америці, ще десь, е, це, це зовсім, ну... Вам треба, якщо хтось хоче замовляти машини, я би краще замовив через якийсь сайт, отак як що варто зробить, і порекомендує когось.
Я, до речі, тобі.
Я би лучше замовив, там заплатив на сто, на двісті, на триста доларів дорожче, але заплатив через когось провіреного, тому що е, ти, коли замовляєш ці машини і стикаєшся пізніше з цими проблемами, з якими я стикнувся я, то воно не коштує цих грошей. Краще переплатити сто, двісті, триста доларів і все. Я рахую так.
Добре, Вова, дякую, що приєднався. Було приємно тебе почути. На зв'язку.
Дякую.